Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І зараз я розповім, коли сіяти капусту на розсаду навесні 2025 року, щоб отримати гарний врожай. Дотримуйтесь цих порад, і розсада вашої капусти буде здоровою, загартованою, а врожай рясним. Нагадаю, що білокачанну капусту висівають на розсаду вже від кінця лютого та активно у березні, щоб отримати ранній врожай. Цвітну капусту висіваємо на розсаду в березні, а також у квітні. Брокколі рекомендується сіяти на розсаду з середини березня та у квітні. І зараз я дам дати для посіву різних видів капусти за місячним календарем у березні та квітні 2025 року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Усі дати на зростаючому місяці у активних родючих знаках зодіаку, щоб розсада всходила дуже дружньо, була міцна, а потім дала гарний врожай. Тож записуйте. Друга половина 3 березня, 4, 5 березня до 14:30 та 31 березня. Це зростаючий місяць у Тільці. І це дуже гарний родючий знак та високопродуктивний. У рослин, посіяних при цьому знаку, формується великий врожай, і капуста буде довше зберігатися. Ці рослини добре переносять перепади температур і мають підвищену зимостійкість, але дають насіння невисокої якості. Що можна сіяти у ці дати? Білокочанну капусту, брокколі, кольрабі, червону та цвітну. Далі. 7 березня з 18:30, 8 та 9 березня, зростаючий місяць у раці. Це найплідніший і найпродуктивніший знак зодіаку. Він сприяє розвитку низькорослих рослин, дає рясний, смачний та соковитий врожай. Усе посіяне у ці дні сходить повільно, але дружньо. У саджанців розвивається міцне коріння і капуста буде соковита. У ці дати рекомендовано сіяти білокочанну капусту усіх сортів. 1 квітня зростаючий місяць у Тільці, родючий високопродуктивний знак, який дає великий врожай і капуста буде довше зберігатися. У цей день сіємо білокочанну капусту, брокколі, кольрабі, червону та цвітну.
4 та 5 квітня зростаючий місяць у раці, найплідніший, найпродуктивніший знак зодіаку, який сприяє розвитку низькорослих рослин, дає рясний, смачний, соковитий врожай. Але все буде сходити трошки повільніше. У саджанців розвивається міцне коріння і капуста буде соковита. У ці дні активно сіємо білокочанну капусту. 11 та 12 квітня зростаючий місяць у Терезах. Терези – це середній по родючості знак. Він забезпечує гарний врожай, дає стійкість до шкідників та хвороб. У ці дні можна активно сіяти білокочанну капусту усіх сортів, брокколі, кольрабі, пекінську, савойську та цвітну. Тож, такі найкращі дні навесні, щоб сіяти капусту на розсаду. Бажаю всім гарних врожаїв!